Тіло! Здорові діти! Займись! Спортом! Займись! Спортом! Займись! Спортом! Чуть помедленнее!
Всі палящі прибігли. Всі, хто не палить, подо- не подобігали.
Я
палю. А палю.
Молодцы!
Всі добігли.
Всі, хто палить, к мамонту!
На мамонта!
Того, щоб ви та ваші сини, ваші онуки, правнуки були сильними. Для цього кожен повинен робити максимум і думати наперед. І не бути егоїстом, і думати не тільки про себе і про задоволення сьогоднішнє, а думати про те, як ви будете виховувати ваших дітей і з яким здоров'ям взагалі вони з'являться на цей світ. Вони мають всі права і вони повинні народитися у сильній родині, народитися здоровими і народитися в сильній, заможній країні. Тому ми повинні зробити все для того. Ми повинні відкинути все, що заважає нам. Тютюн, алкоголь, наркотики, зайві задоволення, будь-що, що не корисне, а що зайве, і що шкодить нашому здоров'ю і нашому майбутньому, майбутньому наших дітей. Сьогодні ми показали, що ми можемо зібратись і показати місту хоч трішечки, що таке здоровий спосіб життя. Нам не холодно, і ми здорові. Ми завжди здорові, бо спорт – це сила, це і є здоров'я. І це єдиний шлях сильної людини, людини з великим майбутнім. Бути здоровим, сильним, займатися спортом і робити все для покращення свого життя. Для того, щоб твій, мій, ваш рід був сильним. І для того, щоб ваші діти і онуки вас славили і дякували вам, а не проклинали за погане здоров'я чи дефекти при народженні. Тому я дякую вам. Я бажаю всім вам бути сильними, здоровими. Займайся спортом. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Можна вдягнутись, перевдягнутись. Хто хотів ополонку. Другий!
Перший! Другий! Перший! Другий! Перший! Другий! Перший!
Перший на мої два кроки вперед. Другий до мене. Другий до мене.
О, это не рано.
Давай сюди.
Так Макс за нас.
Еще сейчас снегу упасть. Взяли. Так. Значить, головні правила. Розірвати ланцюг супротивників чи завалити, повалити на землю. Так. Почали. Раз. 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 Раз.
Давим, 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 давим! Давим!
Поперлись! Так!
Давим! Давим!
Вали, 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 вали! Упал! Толик, вали! Мама, тримай! Тримай!
А ну назад давай!
Тема така.
Тримай, блядь!
Слава Україні! Слава! Слава Україні!
Що ж ви є здорові?
Стоп!
Так, все, я Давайте, давіть, давіть!
Вот! Стоп! Сейчас столбы поломаем.
Переміг! Спорт! Ура!